Турнір на кубок міського голови Коломиї започаткували ще у дві тисячі четвертому році. Призи престижні, каже начальник міського управління спорту, заслужений майстер спорту Володимир Колесник. Тому до участі зголосилося багато команд.
Сьогодні футбольне свято для дітей – це призи Коломийського міського голови, за які завжди сюди їхали команди із західного регіону. Будуть розіграні е, класні, класнючі призи, кубки, медалі, грамоти. Діти будуть мати увагу е, керівництва на, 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 нашого міста.
Це вже дев'ятнадцятий за ліком турнір. Організатори тішаться, що навіть попри війну він проходить доволі активно.
Це приємно, бо є багато добрих спогадів кожної каденції. І першочергово, коли заходить нова каденція, проводиться розмова, спільна розмова з депутатами, з міським головою, і всі з задоволенням відкликаються на проведення цього турніру.
Цьогорічні змагання зібрали шість команд, а це понад сто хлопчаків та дівчат з усього Прикарпаття. Юні футболісти кажуть, що для них головне не приз, а можливість спілкуватися між собою.
Мені подобається. Це мій, це моє хобі. Для мене це досвід е, м, грати з сильнішими противниками, чим ми, і набиратися досвіду.
Щодо переможців, то цьогорічним стала команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Покуття». На другому місці – коршівчани. А замкнули трійку призерів ще одні футболісти із міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».